ЗСУ звільнили понад півдесятка населених пунктів та просуваються вглиб позицій росіян. Перші результати контрнаступу української армії на Донеччині. США призупинили продаж зброї, зокрема систем «Patriot». Невже й Україна лишиться без ППО? Сі Цзіньпін налаштований допомогти завершити війну Росії проти України. Сенсаційні заяви від Дональда Трампа. Колапс в аеропортах Європи, авіасполучення в ЄС паралізовано. Справжній треш під Києвом виявили узбецьких рабів, яких утримували в експлуатаційній в'язниці з жорсткими умовами. І руйнівні лісові пожежі в Туреччині, місцеві курорти займаються один за іншим. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 20 вересня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Оце так новина. Президент США Дональд Трамп вважає, що лідер Китаю Сі Цзіньпін налаштований допомогти завершити війну Росії проти України. Про це американський лідер сказав під час спілкування з журналістами у Білому домі. Трамп заявив, що США докладають всіх зусиль, щоб врегулювати ситуацію між Росією та Україною, і висловив сподівання, що війну вдасться припинити і що в цьому процесі братиме участь Сі Цзіньпін. У цьому контексті він згадав про свою нещодавню телефонну розмову із лідером Китаю.
Президент Сі і я говорили про це. Думаю, що Сі Цзіньпін працюватиме з нами, щоб допомогти з війною між Росією та Україною.
Ще одна гучна новина зі Штатів. Утім, на цей раз неприємна для наших партнерів із Євросоюзу та, зрештою, і самої України. США призупиняють продаж зброї, зокрема систем ППО «Patriot», деяким країнам Європи. Про це пише журнал «Атлантик». За даними видання, першим сигналом стала ситуація з Данією, яка наближалася до підписання контракту на придбання «Patriot». Переговори тривали кілька тижнів за участі американських і французьких дипломатів. Однак напередодні дедлайну Пентагон несподівано втратив інтерес до угоди. За словами джерел, у США вважають, що системи «Patriot» є дефіцитними і повинні залишатися зарезервованими насамперед для власних потреб. Зокрема, у Міноборони визнають, що країна має лише близько 25% перехоплювачів, необхідних для реалізації власних військових планів. Видання додає, що дефіцит «Patriot» загострився і через активне використання систем у війні Росії проти України.
Київ отримав від союзників кілька батарей ППО, які довели свою ефективність проти російських ракет та дронів. Експерти наголошують, відмова США від постачання озброєння європейським країнам може змусити їх звертатися до альтернативних постачальників.
Якщо нинішнє очікування у 2 роки перетворюється на 5, країни Європи будуть змушені шукати інші варіанти. Якщо ця утримка буде довгостроковою, це ризикує створити нові розбіжності з союзниками, послабити їхню оборону в той час, коли Росія становить безпосередню загрозу, та зменшити військовий вплив США на всьому континенті. Ця зміна також означатиме втрату мільярдів доларів державних та приватних доходів, зменшення кількості робочих місць в оборонній промисловості, обмеження розширення виробництва продукції та скорочення досліджень і розробок.
Чергові заяви від американського президента. На цей раз Дональд Трамп заявив, що не хоче заробляти на війні. Але так виходить, бо чому? Слухайте самі.
Не хочу заробляти на цій війні. Я не хочу, але ми таки заробляємо, бо вони купують нашу техніку.
Як вам така політика очільника Білого дому? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Цікаво буде почитати. І до куди приємнішого. ЗСУ масово знищують запаси озброєння росіян на фронті. Минулої доби прилітало по складах, логістичних хабах та штабах. Сили оборони знову відмінусували кілька путінських генералів. Та унікальна операція ГУР по той бік Дніпра. Нашим бійцям вдалося практично неможливе. Більше подробиць з фронту дивимося далі.
У нас здесь горе, беда. Все горит. Генераторы, блиндажи, баги, мотоциклы.
Це відео окупанти зняли начебто на південно-слобожанському напрямку. Не дивлячись на серйозні втрати, росіяни все одно цілих 15 разів безрезультатно намагалися штурмувати позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Глибоке та Вовчанськ.
Там наши силы ведут активную оборону, реализуют контрудары, и очень динамично поле боя изменяется.
Тим часом на Покровському напрямку наші захисники зупинили цілих 87 штурмових та наступальних дій агресора в районі населених пунктів Шахове, Володимирівка, Горіхове, Дачне та інші.
Россияне пытаются обойти Покровск.
С севера, таким образом создав кольцо или полукольцо вокруг агломерации Покровск-Мирноград. Но это им не удается.
На Краматорському напрямку зафіксовано щонайменше 4 бойові зіткнення. Загарбник атакував в районі населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Олександро Шультино та Біла Гора. ЗСУ ж, в свою чергу, силами підрозділу 5-ї штурмової бригади провели точну та скоординовану операцію з виявлення та нейтралізації ворожої артилерії. Відповідне відео бійці виклали до мережі. А це вже кадри полювання наших дронів за живою силою супротивника. На відео, опублікованому Національною гвардією України, відображена робота їхньої спеціалізованої бригади. Нема спокою ворогові від ЗСУ ні на землі, ні на воді. Минулої доби окупанти не дорахувалися і чималої кількості своїх човнів. А це в небо злітає черговий склад ворожих боєприпасів. Незважаючи на роботу РЕБ у супротивника, дрони ЗСУ потрапляють точно в ціль. Не дорахувався Путін цього тижня ще й кількох своїх генералів, адже всі вони завдяки силам спеціальних операцій вирушили на концерт до Кобзона. Нашим бійцям вдалося вразити логістичний хаб 810-ї окремої бригади морської піхоти Росії на Курщині. Прилетіло якраз в бази зберігання окупантів, склади з боєприпасами, а також місця прихованого розміщення озброєння та військової техніки бригади. Але незважаючи на всі російські втрати на фронті і безперервні удари по тилах, Кремль не залишає спроб терору українських мирних міст. Так, РФ планує нарощувати удари ракетами та дронами до 1000 атак на день до кінця року. Про це заявив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, після зустрічі диктатора Путіна на Алясці з американським президентом Дональдом Трампом атаки на Україну лише посилилися.
Нам, звичайно, потрібно більше ППО, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять. І це свідчить, що Росія не має серйозного наміру завершувати цю війну.
Навпаки, запевняють аналітики, Путін готується лише до нарощування терору. Так, наприклад, Росія тепер запускає шахеди з майданчика всього за 15 кілометрів від кордону з Україною. Супутникові знімки, які це доводять, оприлюднили західні військові оглядачі.
Схожі на пускові установки об'єкти, розташовані в Брянській області, мають 4 заховані складські зони та облаштовані двома пусковими ділянками з катапультами. А отже, в українських ракет «Фламінго» буде чимало роботи. Благо, кількість екземплярів цього новітнього виду озброєння, що випускається українським ВПК, з кожним днем зростає. Так, Україна вже виробляє мінімум 50 ракет щомісяця. Нагадаю, що раніше це було всього 30 одиниць на місяць. А до кінця цього року виробники обіцяють вийти на обсяг до 7 ракет щодня. А ось ще один прорив, цього разу головного управління розвідки, та вже у глибокий тил ворога. Бійці ГУР на Тендровській косі підстрелили ворожий багатоцільовий тягач. Внаслідок нічної вилазки нашим бійцям вдалося встановити на косі мінні загородження. У цю пастку згодом і потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів. Його солдати армії РФ раніше використовували для доставки особового складу, зброї та провізії на ворожі позиції. А тепер завдяки спецоперації ГУР не зможуть. Ну і насамкінець ще одна без перебільшення унікальна операція. Захисник Азовсталі провів 3 роки в полоні з кулею в серці. І після повернення на батьківщину йому зуміли провести надскладну операцію.
Знаходилась в серці нашого хлопця, який 3 роки провів у полоні, захищав разом з азовцями Азовсталь.
Поранення бійця прямо в серце виявили лише тоді, коли при поверненні з полону солдату провели повне медичне обстеження, після чого успішно видалили кулю.
На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю.
Перші результати контрнаступу ЗСУ на Донеччині. Так, мова йде про звільнення понад півдесятка населених пунктів та просування вглиб позицій росіян. Головком Олександр Сирський зазначив, що місцями таки прориви сягають від 3 до 7 кілометрів. Також, за словами Сирського, наразі звільнено вже 7 населених пунктів. Загалом площа, яку Україна повернула під свій контроль, уже понад 150 квадратних кілометрів. А втрати Росії за цей час становлять майже 2,5 тисячі людей та більше ніж 800 одиниць техніки. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський розповів, що українські захисники проводять контрнаступальну операцію під Добропіллям і в районі Покровська.
Саме там був один з найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили.
Суттєві у росіян втрати, суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави. Кожен день додає російських полонених.
Колапс в аеропортах Європи. Авіахаби зазнали потужної кібератаки. Як повідомляє Більд, низка аеропортів в Європі зазнала масштабного збою через кібератаку на одного із зовнішніх сервіс-провайдерів. Видання пише, що системи аеропортів опинилися під обмеженням доступу, що спричинило значні черги, затримки рейсів та скасування польотів. У Берліні, попри те, що аеропорт не був прямою ціллю атаки, реєстрація та посадка пасажирів проводилися вручну. Через це час очікування збільшився на кілька годин, що створило значні незручності для мандрівників. Схожа ситуація спостерігалася і у Брюсселі, де адміністрація аеропорту попередила пасажирів про серйозні збої та рекомендувала прибувати заздалегідь, щоб уникнути надмірного скупчення людей.
Лондонский аэропорт Хитроу также сообщил о проблемах, назвав их техническим сбоем. Тем временем сервис-провайдер, чьи системы используются на многих европейских авиахабах, пытается восстановить работу. Власти аэропортов призывают путешественников проверять статус рейсов перед поездкой и запастись терпением. По сообщениям из Брюсселя, пока решение не будет найдено, нужно готовиться к задержкам и отменам рейсов.
У продовження повітряної теми уже не тільки дрони, але й літаки. Росія знову порушила повітряний простір НАТО. На цей раз відправивши три винищувачі МіГ-31 літати над Естонією, повідомили в МЗС країни. Видання «Політіко» пише, що Росія використала модернізовані МіГи, носії гіперзвукової ракети «Кинджал». Літаки прямували в бік Таліна, а для їхнього перехоплення у повітря піднімали італійські F-35. Загалом над територією НАТО російські винищувачі перебували 12 хвилин. З цього приводу МЗС Естонії викликав тимчасового повіреного у справах Росії, а уряд запросив термінові консультації з НАТО. Також повідомляється, що напередодні ввечері Кремль влаштував ще одну провокацію. Так, два російські літаки пролетіли над нафтогазовою платформою «Петробалтік» у територіальних водах Польщі. Що саме це були за літаки, польські прикордонники не повідомили. Натомість прес-секретар Північно-Атлантичного альянсу зазначила, що там негайно відреагував на обидві загрози з боку Росії і перехопили російські винищувачі. Загалом цього року Росія вже 4 рази порушила повітряний простір Естонії. В Польщу ж військова авіація Кремля залетіла вперше.
На додачу Дональд Трамп відреагував на заліт російських мігів на територію Естонії.
Мені не подобається, коли таке відбувається. Це може призвести до серйозних проблем. Мені повідомлять про це.
За такого командувача, як наш, цього б з Естонією ніколи не сталося. За 100 діб перебування на посаді командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді підрозділи управління СБС знищили у 8 разів більше цілей, ніж у попередній період, і у понад 4 рази більше особового складу ворога. Про це йдеться у публічному звіті Мадяра, опублікованому у його телеграм-каналі. Всі подробиці в сюжеті.
Майже 77 тисяч російських цілей вражено, 18,5 тисяч окупантів ліквідовано. У РФ паливна криза, а Угорщина скаженіє. І все це результати лише за 100 днів роботи. Роботи Роберта Бровді на позивний «Мадяр» на посаді командувача сил безпілотних систем.
Усі зусилля командування угруповання СБС зосереджені на нарощування спроможностей саме роду військ СБС, які успішно профукувалися попередній рік, неважливо з яких причин, але це факт. СБС стає явищем, що безпосередньо впливає на фронт.
Особливо гостро цей вплив відчули російські нафтопереробні заводи. Тільки за серпень сили безпілотних систем 17 разів атакували російські НПЗ. Майже чверть виробничих потужностей противника були виведені з ладу. Знову ж таки, мова лише про серпень. У вересні СБС також не зупинялися. Як наслідок, у РФ паливна криза. Бензину немає на багатьох заправках, як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях.
ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в 2-3 раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать.
У мережі удари сил безпілотних систем вже називають санкціями Мадяра. І останні торкалися не лише Росії, а й вірних прислужників Кремля, зокрема Угорщину. Тому що дружба з Росією – це погана ідея.
По нафтопроводу «Дружба» удару завдавали неодноразово, і щоразу перекачування нафти припинялося. Влада Угорщини скаженіла, погрожували Україні та навіть заборонили в'їзд самому Мадяру. Але Бровді не сказати, що був засмучений.
Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте у чергу.
І це лише ті результати, які можна побачити неозброєним оком. А ще є буденна робота – ліквідація окупантів та їх техніки. До речі, тут також вражаючі успіхи. Чого варте лише збиття дорогої російської пташки «Оріон». Ударно-розвідувальний безпілотник збили вперше за весь час повномасштабної війни. Вартість цього дрону перевищує 5 мільйонів доларів. За даними Мадяра, приріст результативності сил безпілотних систем порівняно з травнем минулого року зріс на 71%. І точно можна констатувати, це лише початок, ударів буде ще більше. Росіянам варто звикати до дефіциту бензину, Угорщині ховати дружбу, а звичайним окупантам пам'ятати, дрони стежать за ними всюди.
А прямо зараз наша постійна рубрика ТЦК, або навіть так, розбірки з ТЦК. На цей раз історія з Волинської області. В мережі вірусяться кадри чергового замісу за участі ТЦК у Нововолинську Волинської області. Співробітники центру комплектування намагаються витягти чоловіка прямо з-за керма бусика, але втрутились місцеві перехожі і відбили бідолаху. А це вже Тернопіль. Військкоми затримують чоловіка прямо посеред білого дня в Епіцентрі.
Ну а на завершення історія з Харкова. Пам'ятаєте ці кадри? Тоді експрацівник ТЦК вдарив учителя у Харкові. У Салтівському районному суді Харкова триває розгляд справи щодо побиття вчителя історії колишнім працівником ТЦК. На засіданні допитали обвинуваченого Сергія Воловика, який визнав, що завдав ударів, бо, за його словами, був у пригніченому стані. Сторона обвинуваченого запропонувала компенсувати 15 тисяч гривень моральної шкоди та 21 тисячу витрат на адвоката. Натомість захист потерпілого наполягає на 300 тисячах компенсації.
Не відповів.
Стояв, просто бісив, якщо, ну, давайте простими словами.
Як ви кажете?
Ну просто бісив, він не мог не відповідати нормально, не.
Обвинувачене зауваження.
Просто, ну, він дратував своєю поведінкою та і все.
А це вже справжній треш. Під Києвом виявили узбецьких рабів, яких утримували в експлуатаційній в'язниці з жорсткими умовами. Про це повідомили у прокуратурі. У мережі з'явилися відповідні кадри з тепличних комплексів, де, власне, експлуатували громадян Узбекистану. У прокуратурі додали, що за експлуатацію людей затримали двох китайців, узбека та українку. Вони і влаштували трудовий табір із нелюдськими умовами. За даними слідства, підозрювані шляхом примусу та обману залучали соціально незахищених осіб, які перебували у вразливому стані через відсутність житла, роботи та складних матеріальних умов. Потерпілих підшукували за межами України та переміщували на територію Київщини для використання у примусовій праці для отримання прибутку.
Для контролю використовували примус та обмеження свободи пересування, що свідчить про експлуатаційний характер дій. Людей принижували до межі, навіть відвідування вбиральні дозволялося лише за встановленим розкладом, а за найменше порушення штрафували. Чотирьом затриманим повідомлено про підозру в особливо тяжкому злочині та вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.
І наостанок моторошні кадри з Туреччини. Там вже третю добу вирують лісові пожежі. Готелі і житлові райони в Анталії та Муглі під загрозою. Про це повідомляє телеканал НТВ.
За інформацією телеканалу, пожежі спалахнули в четвер ввечері в районі Аланії та Кеджигізі, Мугла. І 18 вересня сталася пожежа в районі Аксу в Анталії, яка наблизилася до туристичних готелів. Щонайменше два з них було евакуйовано. Губернатор Анталії повідомив, що займання виникло в сухому очереті біля гольф-клубів. Проте вогонь вдалося взяти під контроль. Хай там як, та у районах Ішаклі, Каргиджак та Каджоланлі евакуйовано мешканців. Вогонь знищив щонайменше 200 гектар. У Муглі, де горить район Кеджигіз, евакуйовано понад 100 будинків. Вивезено 357 людей. Через сильний вітер вогонь швидко поширюється, з полум'ям борються сотні рятувальників і задіяні гелікоптери. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.